Хочу вас познайомити ще з одною книгою Носрата Пезешкіана. Вона така тоненька, бачите, і ви її прочитаєте буквально там за день, якщо смакуватимете. Що це за книга? Це така настольна книга наших консультантів, психотерапевтів, де є збірка історій, за допомогою яких Носсрат Пезешкіан працював з клієнтами, з пацієнтами в його випадку, і які допомагали йому зцілювати ті чи інші якісь невротичні реакції або розлади, коли людина бачила себе ніби як збоку, людина слухала історію, проте історія опосередковано торкалася її ситуації. На початку тут є коротенька теорія, якщо ви, наприклад, консультант або навчаєтесь на консультанта, то дуже цікаво взяти цю книжечку, почати з цієї невеликої книги, перечитати теорію, не все зрозумієте, нічого страшного, то нормально, якщо ви не все зрозумієте одразу. Проте зануритися в теоретичну частину. А далі ця теоретична частина я записала на аудіо, і вона є в мене на каналі, на YouTube-каналі. А далі йдуть історії, да, і Пезешкіан пояснює, як він використовував ці історії, при яких станах і як вони допомагають зцілювати. Тому я би розпочала, це була б друга книга, якби я знову починала навчатися в методі, це була б моя друга книга, з якої б я розпочала навчання.